З точки зору переговорів, ну, це не має, ну, зустріч з Путіним не має сенсу, не має значення. Навіть якщо він приїде, це буде, знаєте, дуель поглядів, ну і обмін, можливо, репліками. <laughs> Але, ну, результату це не дасть, тому що оба, оба е, ненавидять один одного, е, вони е, не вірять один одному. І якщо не буде посередника, ну ні про що домовитись не, не, неможливо буде. Навіть е, делегаціям, які там будуть в Стамбулі, ми ще не знаємо, хто, якого рівня, але і їм буде, скоріше за все, нема про що домовитися. Так що така гра. От цікаво буде те, що буде після п'ятнадцятого травня.
Мгм.
Як відреагує Трамп, ну і як буде розвиватися ситуація. Ну і взагалі, що відбудеться, що це за подія буде п'ятнадцятого травня? Оце я просто уявляю цей перформанс. Вже ви знаєте, меми в соціальних мережах.
Битва коментарів?
Якщо... Так, ні, ні, ну, коментарі теж є, да, про е, Стамбул, так Стамбул, е, дуель капітанів і так далі. Ну, в класичному сенсі. Але я вже бачив такі фото. Зеленський в очікуванні Путіна. <laughs> Е, хтось, правда, запитує, а чи зустрінеться Зеленський з представниками Росії? А я запитую, а навіщо йому зустрічатися? Особливо, якщо там будуть люди рівня Мединського чи там, я не знаю, ще менше рівень. Навіщо? Який сенс? Є сенс зустрічатися лише з Путіним, і то не для того, щоб домовитися, а щоб показати Трампу, що ми не проти переговорів. От така специфічна гра. Гра для одного глядача, який одночасно є арбітром, тобто для Дональда Трампа.